І вітаю тебе, бабусю, дорога моя, це для тебе сонечко лагідно сія, і ласкою повняться рученьки твої. Я люблю твій голос, теплий, дорогий, в ній любові теплої, в ній землі моєї срібні голоси, дружби і любові, і добра, і краси.
Бабусині руки цілую залюбки, вони немов співають, розказуючи казки.
Я слухаю бабусю, я весну у весні, розумні, ніжні руки, умілі та міцні.
У цій руці хорошій робота не важка, бо варить, в'яже, шиє бабусина рука.
Збирають внуки квітів сон трави. Дорога бабусю, літ за 100 живи. У моєму серці слід твоїх пісень, хай щасливим буде в тебе кожен день.
Йдуть онуки залюбки завжди до бабусі, бо знають, в неї все довірю, всього навчуся. Кожна бабуся своїх онучат чекає, всьому рідненьких навчає, цікавих казок розповідає.
Дорогі наші бабусі і дідусі, ми дуже любимо вас, піклуємось про вас, але іноді за щоденними клопотами буваємо неуважними, інколи неслухняними. Але повірте, прожити без вас ми не можемо і дня. Прийміть же від дітей, онуків, правнуків низький уклін і щире спасибі за те добро, що ви для нас зробили.
І наостанок нам щиро хочеться вам побажати. Хай сонечко завжди сміхається, хай наостанок, хай в оселях ваших добро ведеться.
Хай завжди вам радість буде і в серцях звучать пісні. Дай вам, Боже, любі наші, многих добрих, славних літ.
Побажаю вам 100 років жити, без горя, сліз і без журби. Хай з вами буде щастя і здоров'я на довгі роки назавжди.
Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт, дай же Боже вам многих добрих і щасливих літ.